Згодом у випуску американські ЗМІ опублікували окремі деталі імміграційної реформи президента Обами. Лише кожен п'ятий українець виступає за заборону використання неліцензійних програм в Україні. Науковців США цікавить не лише культурна спадщина України, але й сучасна наука, кажуть стипендіати програми Фулбрайт. Ви дивитесь програму «Час-Тайм». Наступні п'ятнадцять хвилин про основні події у США та світі вам розповідатиму я, Андрій Годованець, і команда Української служби «Голосу Америки». Вітаю. На початку стисло про головні події дня в огляді Олексія Кузьменка.
Конклав кардиналів, які оберуть нового папу римського, може відбутись раніше, ніж заплановано. Про це повідомив офіційний речник Ватикану. Попередньо конклав було заплановано на п'ятнадцяте березня.
A tutti auguro una buona domenica, buon cammino di guarigione.
Втім, очікується, що всі кардинали, які беруть участь у виборі нового понтифіка, прибудуть до Ватикана раніше. двадцять осіб загинуло і десятки отримали поранення в результаті серії вибухів у шиїтських районах Багдада. Відповідальність за теракти досі не взяло на себе жодне угруповання. Вибухи пролунали наступного дня після вбивства на півночі країни одного з лідерів військової розвідки Іраку. У суботу вибух у столиці пакистанської провінції Белуджистан, місті Кветта, забрав життя щонайменше вісімдесяти осіб. Жертвами теракту стали переважно представники шиїтської спільноти. У неділю тисячі протестувальників вийшли на вулиці Кветти, вимагаючи у уряду країни негайно забезпечити безпеку громадян. Губернатор провінції Белуджистан розкритикував сили безпеки країни за нездатність розібратися з терористами. Відповідальність за вибух взяла на себе терористична організація «Лашкар і Джангві». Минулого року в результаті міжрелігійних сутичок у Пакистані загинуло чотириста осіб. Лівійці святкують другу річницю повстання, яке поклало край сорокарічному правлінню Муаммара Каддафі. У Тріполі та Бенгазі лунають феєрверки, будинки прикрашені прапорами. З нагоди річниці лідер країни Мухаммед Аль-Макріф пообіцяв лівійцям покінчити із бідністю та маргіналізацією, а також виділити гроші на належне святкування події. Водночас Аль-Макріф не уточнив, скільки грошей буде асигновано та як вони будуть розподілятися.
Україна вже довгий час входить до списку найбільших порушників авторських прав у світі. Так, у звіті Міжнародного альянсу інтелектуальної власності відзначається, що ситуація значно погіршилася протягом останніх двох років. І чи не найбільшим порушником визнається уряд, який недостатньо робить для того, аби перешкодити нелегальному поширенню піратської продукції. З огляду на це, Альянс закликав уряд США накласти на Україну санкції і позбавити її торговельних привілеїв. У понеділок у рамках нашої рубрики «Тема тижня» ми запитали вашу думку. Чи схвалили б ви більш жорсткі дії влади, щоб припинити використання неліцензійними програмами і медіаконтентом?
Лише кожен п'ятий, а точніше двадцять два відсотки тих, хто взяв участь в нашому онлайн-опитуванні, відповіли так. Більшість людей, а це сімдесят два відсотки, все ж висловилися проти застосування жорсткіших дій. І лише шість відсотків не могли визначитися з відповіддю. Активна дискусія розгорілася навколо цього питання і на сторінці Час-Тайм у соціальній мережі Facebook. Далі наведу лише деякі коментарі наших глядачів. Поки Україна не здолає тотальну корупцію, допоки не підніме рівень життя і доходів своїх громадян, до того часу про якусь там інтелектуальну власність говорити нема чого. Українці не готові віддавати свої кровні готівкові гроші за повітря, за те, чого не можна потримати у руках, пише Андрій Кухар зі Львова. Операційна система Windows сім в середньому тисячу гривень, набір Microsoft Office Professional три тисячі шістсот гривень. Розпізнавання тексту Fine Reader коштує сімсот сорок шість гривень, архіватор триста шістдесят гривень, антивірус триста, запис копіювання дисків Nero п'ятсот вісімдесят гривень, разом шість тисяч п'ятсот вісімдесят шість гривень. А тепер скажіть, чи зможе дозволити собі українець за все це заплатити, запитує Владислав з Івано-Франківська. Я виступаю за захист авторських прав, але я не згоден з власниками, які продають свій товар за захмарними цінами, не враховуючи рівень життя у країнах, де він продається, пише Алекс з Києва. Це були думки глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. З цим же запитанням наші кореспонденти звернулися до перехожих на вулицях Києва. Ось результат їхнього міні-опитування.
Мы не настолько можем себе позволить э, какое-то лицензионное, те же программы.
Ми не настільки багаті, щоб дозволити собі ліцензійні програми. У нас в Україні не такі великі зарплати, щоб відмовитися від піратства.
То есть нам не столько платят за то, <laughs> чтобы вот так вот. Те же, те же программы какие-то пиратские, не пиратские.
Хоча, в принципі, я вважаю, що авторські права треба охороняти.
То есть, ну, в принципе, да, авторские права нужно сохранять как-то соблюдать.
Якщо це зроблять, буде сумніше трохи жити, доведеться купувати і фільми, і музику.
Вот, ну, будет скучнее, конечно.
Мені, мені здається, що інтернет — це така мережа, що її проконтролювати дуже важко. І за це карати, ну, ж- дуже жорстких таких покарань, мені, я думаю, що не потрібно.
Ну, чесно кажучи, як звичайний такий споживач, то мені подобається, коли можна зайти і безкоштовно подивитися фільм хороший. Так що для мене це зручно.
Мені дуже не подобається позиція оцих Америки там, і Європи в цьому питанні. Чому? Вони закривають, скажімо так, самі сайти, які надають послуги, хоча їхньої тут причини і вини нема абсолютно ні в чому. Тут потрібно вести боротьбу з тими, хто користується цими послугами. А замість того, це виходить так, що, наприклад, якщо в нас болить зуб, то замість того, щоб його лікувати, видаляють всю щелепу.
Бо порядок має бути. Пірати вони і є пірати.
На, на любу клавішу е, натиснеш, обов'язково тобі буде жінка оголена. Е, ну, чи потрібно це, чи не потрібно, я вважаю, що ні. Якщо є можливість, то щоб воно не поступало в ефір дітям, для молоді.
X U A, інші канали дозволяють нам якісь нові кінострічки, нові, нову музику е, скачувати. Але з точки зору бізнесу і як музиканта я абсолютно проти піратства в країні, але, на жаль, нічого з цим вдіяти не можу.
Це так масово відбувається, що м, знайдеться спосіб, яким чином це можна продовжити робити, яким чином можна е, красти фільми і знову таки їх розміщувати в інтернеті. Але все одно будуть через якісь шпаринки будуть вони лізти і будуть і далі це саме робити.
Ну, зараз вже в світі пішла та тенденція, коли насправді виконавці, там, наприклад, Том Йорк, Radiohead, вони самі віддають музику. Тобто ти можеш послухати і, відповідно, якийсь донейт робити, якийсь сам платити, скільки ти вважаєш за потрібне. Я не знаю, чи Україна доросла до того, але закривати — це не вихід.
Україна має багато чого цікавого запропонувати дослідникам з різних галузей знань. У цьому переконані американські науковці, які приїжджають в Україну за програмою наукових обмінів імені Фулбрайт. Разом з українськими колегами вони працюють у лабораторіях та бібліотеках, щоб розкрити ще кілька загадок науки. Більше про це у сюжеті Анни Полуденко.
And I've come to the Ukraine for the first time. I don't
Я собі уявила, от я вперше приїхала в Україну, я не знаю мови, і я прийшла в музей, як я все сприйматиму? Я зайшла в цю кімнату і подумала, хто ці люди, які так дивно виглядають.
Who are these strange
Дженніфер Кан має більше двадцяти п'яти років досвіду роботи музейним куратором. За стипендією програми Фулбрайт вона півроку тому приїхала до Києва досліджувати фольклорне мистецтво та працювати у музеї Івана Гончара. Кан говорить, хоча фольклор може багато розповісти про минуле країни, найцікавіше, яку роль воно відіграє для громадян сьогодні.
It brings beauty into their lives
Воно приносить красу та креативність в життя, але воно також має політичну цінність. Воно створює ідентичність та візуально показує, що таке бути українцем. Не росіянином, не поляком, не радянською людиною, а українцем. Через особливості історії Сполучених Штатів фольклор для нас має інше значення.
Для того, щоб познайомити американську аудиторію з українським фольклорним мистецтвом, Кан допомагає співробітникам музею зібрати виставку для показу у кількох американських містах. На відміну від самого мистецтва, музейна справа в Україні та США дуже подібна, запевняє Кан.
А американці, які приїжджають сюди, я думаю, ем, працювати, бачити, як українці працюють, я думаю, часами в дуже важких умовах е, науковці або ці Лаборанти або ці дослідники в тяжких умовах, але скільки вони досягнули.
Сергій Ляшевський, професор електроніки Rochester технологічного інституту у штаті Нью-Йорк. Зараз разом з колегами з Київського політехнічного університету він проводить дослідження у галузі нанотехнологій. Сергій показує, як розвиваються технології. Раніше чіпи були завбільшки з великий палець, а сьогодні менше нігтя на мизинці і легко вставляються у звичайний смартфон. Головне – встигати за сучасними розробками та удосконалювати їх, вважає дослідник.
Вони і далі цікавляться Україною, і часто вертаються. І вони є так, як так звані cheerleaders для України. Вони хочуть бачити, що Україна ем, стала успішною, демократичною, відкритою, цікавою країною.
Для більшості науковців, які приїздять провадити свої дослідження, це їх не перше знайомство з країною. Для того, щоб отримати стипендію, потрібно було довести комісії свою наукову підготовленість і те, що результати дослідження будуть корисними для України та Сполучених Штатів. Анна Полуденко для «Голосу Америки».
Далі до політичних перипетій, що відбуваються у США. Зокрема, сьогодні гострі дискусії точаться довкола запропонованої Бараком Обамою імміграційної реформи, яка нібито пропонує шлях до легалізації одинадцяти мільйонів нелегалів, що живуть сьогодні в країні. І хоча деталей цієї реформи поки ніхто не подавав, ЗМІ через свої канали таки змогли отримати певну інформацію про те, що передбачає собою дана реформа. Серед іншого йдеться про те, що увесь процес набуття нелегалами громадянства може розтягтися на вісім років. План Обами закликає посилити захист кордонів, а також дати роботодавцям доступ до даних, щоб вони могли перевіряти статус потенційних працівників. Після оприлюднення усіх цих деталей республіканці, які напередодні підтримували реформу президента, відразу ж назвали її напівсирою і недоробленою.
You're looking at a crop that is done all but the harvest.
Наразі у Конгресі створена двопартійна група, яка спільними зусиллями повинна сформувати чіткий план реформи і представити його як законопроект вже у березні місяці. Далі про інші події у Сполучених Штатах протягом вихідних в огляді від Руслана Петрички.
Колишні непримиренні суперники на рингу, а нині ветерани професійного боксу Майк Тайсон і Евандер Холіфілд здивували американських журналістів спільною появою у Чикаго. п'ятдесятирічний Холіфілд презентував у супермаркеті нову лінію соусів свого спонсора, коли з натовпу глядачів до нього вийшов і схопив в обійми Майк Тайсон. Організатори стверджують, що зустріч не була попередньо запланована. Тайсона і Холіфілда пов'язує тривала історія професійної боротьби та особистої неприязні. Вони зустрічалися на рингу двічі, обидва рази переміг Холіфілд. Під час останнього бою у дев'яносто сьомому році Тайсон відкусив Холіфілду частину вуха.
Американське агентство з контролю за харчами та ліками видало сертифікат якості першому свого роду пристрою, здатному повернути сліпим зір. В його основі відеокамера та спеціальний сенсор, який вживлюється пацієнту у мозок. Зображення з камери передається радіозв'язком на чип і перетворюється у сигнал, здатний розпізнаватися мозком. Американський лікар та винахідник Гумайн працював над апаратом двадцять п'ять років.
I committed myself to developing a new way, a new approach, so those blind can have a foreseeable solution.
Я присвятив своє життя розробці апарату, який би відкрив для незрячих нові можливості.
На сьогодні пристрій не здатний повністю відновити зір, але дозволяє людям визначити джерело та інтенсивність світла. Його дія поки перевірена на незрячих з діагнозом дистрофія сітчатки. У штаті Юта родинний політ на екскурсійному літаку, подарунок на день народження, ледь не завершився трагедією. На висоті кілька кілометрів двигун обмерз, і літак здійснив вимушену посадку. Пасажир літака зняв весь процес на камеру свого мобільного телефону. Лінії електропередач та щільний рух на автошляхах змусили пілота скерувати літак на засніжене поле. Від удару об землю літак перекинувся. Весь цей час пасажир тримав в одній руці камеру, а іншою міцно притискав свого піврічного сина.
This little guy was sitting in my lap like this.
Цей маленький чоловічок сидів у мене на колінах, я його міцно тримав, так ми й приземлилися догори ногами.
I held him in tight, and uh, he didn't go anywhere.
Дивлячись на це відео тепер, обидва батьки дивуються власному спокою у момент аварії, а ще більше вони вражені реакцією сина, який за весь час жодного разу навіть не хникнув. Руслан Петричка, Голос Америки.
I didn't.
На цьому не все. На завершення випуску нагадаю, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також в мережі інтернет за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час тайм крапка ком. А писати нам ви можете на нашу електронну адресу голос знак електронної пошти ві о ей ньюс крапка ком. Повторюю адресу голос знак електронної пошти ві о ей ньюс крапка ком. На цьому не все. Ви дивилися програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». У студії для вас працював Андрій Годованець. Дивіться нас рівно за добу у цей же час на цьому ж каналі. Щасливо, тримайтеся.